Сам на сам. Літні люди скаржаться на відсутність в селі на Рівненщині соціального працівника. Руки допомоги. Як волонтери із Сарн допомагають військовим.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Рівне віддало останню шану полеглому герою Олександру Кравчуку. Захисник родом із Рівного. Перед війною працював кухарем у місцевому ресторані. У березні дві тисячі двадцять третього року добровольцем приєднався до лав Збройних сил України. У квітні цього року врятував тяжко пораненого побратима з-під вогню. двадцятидев'ятирічний солдат Олександр Кравчук загинув п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Торецькому напрямку. Вічна слава та пам'ять захиснику. Вийшов на волю, сплативши заставу. Голові Зорянської громади, якого підозрюють у хабарництві, обрали запобіжний захід. Рішенням Рівненської обласної прокуратури Михайло Олійник мав перебувати під вартою із можливістю внесення застави майже у півмільйона гривень. Наразі цю суму вже сплачено. Вирішується також питання відсторонення Олійника від займаної посади та арешту майна. Нагадаємо, п'ятнадцятого травня правоохоронці затримали голову Зорянської громади у Клевані. У його машині було знайдено сім з половиною тисяч доларів. Попередньо цю суму голова громади отримав як подяку від місцевого підприємця за сприяння у вирішенні земельних питань. На Березнівщині внаслідок Д Т П постраждали двоє неповнолітніх. Автопригода сталася вчора, вісімнадцятого травня, у селі Балашівка. Правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля «Ауді», житель міста Березне, здійснюючи розворот, не надав переваги у русі та зіткнувся із мотоциклом «Лонкін» під керуванням шістнадцятирічного місцевого мешканця. У керманича двоколісного та його чотирнадцятирічного пасажира медики діагностували переломи ніг та закриту черепно-мозкову травму. Обох госпіталізували. Поліцейські встановили, що мотоцикл не був зареєстрований у встановленому законодавством порядку. Обидва неповнолітніх були без мотошоломів, а шістнадцятирічний керманич ніколи не отримав посвідчення водія. Наразі розпочато досудове розслідування. У Вараському районі внаслідок Д Т П травмувався сімнадцятирічний юнак. Поліцейські попередньо встановили, що відбулося зіткнення легковика ВАЗ, яким керував двадцятичотирирічний місцевий мешканець, та мотоцикла «Ліфан», водієм якого був сімнадцятирічний житель села Берестівка. Унаслідок Д Т П травмувався неповнолітній, його із струсом мозку, пошкодженням зв'язок та рваною раною госпіталізували. Слідчий ж відкрив кримінальне провадження.
Пенсіонери залишилися наодинці з власними проблемами. На Острожчині літні люди бідкаються через відсутність соціального працівника в селі. Розповідають, що робо- що роботи багато, а допомогти нікому. Більше про проблему та її вирішення дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Любов Якимівна проживає одна. Пересувається за допомогою двох палиць. Каже, самотніх людей літнього віку в селі Межиріч багато.
У нас в селі дуже багато жінок, які самі. Їм треба допомога. Ну, на почту сходити, ну, кров, ну, допомогу треба. У нас немає.
Та пенсіонерка змушена сама давати лад своєму маленькому господарству – курам та собакам. Жінка навіть намагається тримати квітник в порядку, працює сидячи. Втім, ходити до магазину чи пошти жінці складно. Зазначає, з цим міг би допомогти соціальний працівник.
В хаті прибрати, у мене вазонів дуже багато, мені хоч вазони підлій, то добре. У мене всенькі вікна заставлені вазонами. Хай прийде і навіть поговорити треба, і то добре.
Однак уже майже три роки в селі Межиріч немає соціального працівника, додає пані Любов. В Острозькій міській раді кажуть, не можуть його знайти через низьку заробітну плату та значне навантаження. Адже потенційному соцробітнику доведеться працювати на три села Межирицького старостинського округу – Межиріч, Прикордонне та Слобідка. Втім, запевняють, над вирішенням цієї проблеми працюють.
На сьогоднішній день дуже низький рівень заробітної плати соціального робітника і, отримуючи шість тисяч на руки людині, ну, дуже важко забезпечити свої, перш за все, потреби. Люди неохоче погоджуються на, на дану роботу, тому що її важко виконувати, вона потребує фізичного навантаження.
Марія Підгорецька додає, у міськраді думали над збільшенням кількості соцробітників, але складно знайти навіть одну людину.
Вакансії були подані в службу зайнятості, так само здійснювався підбір кандидатур на дану посаду, але, на жаль, ми не маємо на сьогоднішній день позитивного результату.
Скільки ще часу потрібно, аби знайти соцробітника, в міськраді сказати не можуть. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Працьовиті руки гори звернуть. Після початку воєнних дій Р Ф Україну охопила потужна хвиля волонтерства. Допомагати долати виклики війни взялися і на Сарненщині. Ризикуючи власним життям, волонтери їздять в найгарячіші точки і доставляють бійцям необхідну допомогу. Проте, за їхніми словами, останнім часом люди стали менш активно допомагати Зе Ес У. У чому ж причина та як підтримують наших бійців ті, хто не лишився осторонь, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Будь-яку проблему можна вирішити, коли навколо неї об'єднуються. Так можна сказати про волонтерський центр у місті Сарни. Тут сьогодні плетуть маскувальні сітки. Основу для них створюють в'язальниці. Однією з таких є пані Олена. Вона почала допомагати нашим військовим з дві тисячі двадцять другого року.
На сьогодні у нас вже зв'язано майже двадцять сім тисяч квадратних метрів. А дівчата заплели набагато вже більше. Ми всякі перепробували, але саме оці сітки у нас тут прижилися. Вони важкуваті, Але дехто з хлопців просить саме такі сітки, бо зараз заходиш, от сидять дівчата пару чоловік і плетуть ті сітки.
До цієї справи долучилася і пані Олена. Спочатку жінка звернулася за допомогою до цього центру для свого племінника, який боронив незалежність України з дві тисячі п'ятнадцятого року. Після лишилася підтримувати інших. Попри те, що жінка має проблеми зі здоров'ям, вона знаходить в собі сили допомагати тим, хто цього зараз найбільше потребує.
Я зробила операцію і зразу прийшла робити. Ленточки ріжемо на ті, потім такі метелики, щоб в'язати сітку.
Волонтери в цьому центрі допомагають військовим уже десять років. Як зазначає керівниця волонтерського центру Сарни Тетяна Жабчик, з самого початку їхньої діяльності вони їздили з хати до хати, збирали гроші та продукти на потреби військових. Люди активно допомагали і продуктами, і одягом, і грошима. Спершу все зібране передавали іншим волонтерам, а згодом жінки, попри страх та ризик, почали їздити в найгарячіші точки фронту особисто.
Ми об'їздили вже скрізь весь Донецьк, Луганськ, Харків, Запоріжжя, Херсон. Мало є таких бригад, де ми не були. Хлопці дзвонять, які є потреби. Так, от вчора я отримала три звернення від бригад із Донецького напрямку. Вже питають, коли будете їхати.
Не лишилася осторонь і пані Ірина. У неї в дві тисячі чотирнадцятому році загинув брат. З того часу жінка вирішила бути корисною та в пам'ять про брата допомагає його побратимам. Пані Ірина разом з командою організовують збір коштів, доставляють автомобілі на фронт та підтримують захисників та захисниць як можуть. Жінка вважає, до таких справ треба долучати молоде покоління.
Кожен день на волонтерському центрі нашому Сарни в'яжуть дівчата сітки, готуються до виїзду на схід. До хлопців постійно проводять збори на машини, там тепловізори, інші речі, які є в запитах наших хлопців. Зараз люди взагалі ніхто не хоче ходити. Хоча я гадаю, що такий час треба, щоб ходили. В основному наша молодь, яка має багато часу.
Кожна поїздка складна та небезпечна, кажуть волонтери. Та між вибором їхати чи ні обирають завжди перше. Наразі, за словами волонтерів, запити від військових є постійно. Тож жінки не планують зупинятися. Кажуть, працюватимуть і надалі та наближатимуть перемогу. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному через скарги із Басівкутського водосховища відібрали проби води, про тиждень безбар'єрності на Рівненщині та про те, що парк «Єврейка» у Рівному отримає нове життя, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Дух традицій. У Рівному стартував масштабний фестиваль української народної творчості. Задля доброї справи. У Здолбунові відбувся забіг подяки дві тисячі двадцять п'ять. Там, де звучить жива пісня, оживає дух традицій. У Рівному стартував масштабний фестиваль «Мистецька резиденція народної творчості імені Віктора Марущака». Понад п'ятнадцять колективів як з Рівного, так і з інших областей України об'єдналися, аби познайомити слухачів із різноманіттям народних пісень та танців. Чим вражали учасники фестивалю, розповість наша Юлія Котляревська.
Гопак, хороводи, присядки. Саме так же вдруге відбувся масштабний традиційний фестиваль «Мистецька резиденція народної творчості імені Віктора Марущака». Головна мета – не забувати культуру, а навпаки – популяризувати її.
Наше головне завдання ми бачимо в популяризації саме спадщини видатних українських митців. Тому ми проводимо мистецьку резиденцію імені Клари Балах в Ужгороді, імені Клокова в Дніпрі.
На сцені виступали колективи не лише з Рівного, а й з інших областей України. До прикладу, колектив «Слобожаночка» з міста-героя Харкова завітали до Рівного вперше. Керівниця гурту розповідає, для них було дуже важливо стати частиною цього дійства.
Кожен день, кожен день і кожну ніч прильоти, це ракети, це, ну, ви навіть просто не уявляєте, це дрони кожен день і кожну ніч в різних районах. Ну, по-перше, дійсно нам хотілося трохи переключитися, приїхати. А по-друге, ми привезли веснянкову програму. Ми привезли, ну, от моя Слобожаночка, ми привезли свій обряд водіння тополі.
Фестиваль «Мистецька резиденція народної творчості імені Віктора Марущака» тривав три дні на п'яти різних локаціях. Кожен із учасників мав можливість представити свою унікальну програму.
Хоче передати якісь емоції, радість, де, ну, в деяких моментах сум. Я думаю, зараз це саме це дуже важливо, тому що багато хто позабував про це, ми нагадуємо трошки.
Загалом участь у фестивалі взяло понад п'ятнадцять колективів. Виконуюча обов'язки начальника управління культури і туризму Рівненської міської ради Анна Мосійчук зазначає, хотіли б, щоб в майбутньому було ще більше учасників.
Цього року вирішили трішки розширити цю резиденцію і пішли у напрям народної творчості, так як і хореографія, так і фольклор. А для міста Рівного це є така знакова подія, тому що, перш за все, це є збереження і відтворення наших народних традицій, нашого народного співу такого.
Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Щорічна традиція. У Здолбунові відбувся забіг подяки дві тисячі двадцять п'ять. Подія зібрала понад три сотні учасників. Серед них не тільки жителі Рівненщини, а й представники з інших областей. Кожен учасник, реєструючись, здійснював благодійний внесок. Зібрані кошти спрямують на реабілітацію пораненому українському захиснику. Більше розповість наш Максим Остапець.
Після символічного відліку кожен взявся долати свою дистанцію. У Здолбунові відбувся щорічний традиційний забіг подяки дві тисячі двадцять п'ять. Подія об'єднала понад три сотні учасників. Серед них діти, люди старшого віку, цивільні та військові. Жителями Рівненщини не обмежилися, були й гості з інших областей. Бігли дистанції від двох з половиною до десяти кілометрів. Учасник забігу Сергій Яндульський воює з дві тисячі чотирнадцятого року. тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року отримав звання Героя України.
До цього просто служив не в Рівному, не в Рівненській області, тому не міг бути на цих заходах. Знав про них, підтримали, вирішили колективом от, прийняти участь. Я вважаю героями всіх, абсолютно всіх хлопців, які захищають нашу державу на передньому краї. Вони всі без винятку заслуговують цього звання.
Мотивація долучитися до забігу подяки у кожного була різна. Спеціалістка інформаційного відділу Рівненської районної державної адміністрації Ангеліна Дем'яненко каже, під час бігу емоції переповнювали. Додає, особливо приємно, коли інші за тебе вболівають та підтримують.
Зараз в країні йде війна, це по-перше, і кожен має підтримувати чим може. Будь то забіг, будь то кошти якісь, будь то будь-яка благодійна акція. У мене брат також воює, в мене чоловік воює, тому для мене це близька тема. Я завжди беру участь в змаганнях, я з бігу брала, тому для мене це не проблема.
Також було чимало підлітків. шістнадцятирічний Тарас Тараман за тиждень до повномасштабного вторгнення виїхав із Донеччини. Наразі із батьками проживає у Здолбунові. Дистанцію два з половиною кілометри пробіг другим. Зазначає, фізично було складно, проте бачив, що був попереду всіх. Це викликало позитивні емоції.
Бігом займаюся тільки місяць взагалі. Але я зрозумів, що в першу чергу саме головне, як ти мислиш і це саме головне. І тільки над своєю головою я зміг це зробити. Це перший мій забіг, це було дуже для мене важливо. Я був дуже за це радий, і це було насправді дуже-дуже для мене складно.
Під час забігу подяки уже традиційно проводили благодійний збір. У підсумку Здолбунівській міській раді вдалося назбирати п'ятдесят тисяч гривень на реабілітацію військового земляка Сергія Кулеші. Міський голова Здолбунова Владислав Сухляк розповів, що такий забіг є щорічною традицією громади.
Це наша, будемо говорити, патріотична традиція вже п'ятий рік поспіль. І наша Здолбунівська громада, будемо говорити так, робить популяризацію цьому забігу подяки. Як кажуть, в єдності наша сила, і ми, українці, непереможні. І я маю також, як кажуть, міський голова, давати приклад для всіх і майбутнього покоління.
Забіг подяки дві тисячі двадцять п'ять у Здолбунові – це уже історія. Наступного року навколо цієї традиції планують об'єднати ще більше людей. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Перші змагання. Команда рівненських баскетболістів на кріслах колісних нещодавно у Києві посіла четверте місце на всеукраїнських змаганнях. Ветерани вже майже рік тренуються. Спершу все задумувалося як проєкт, що об'єднає ветеранів, втім пізніше з'явився колектив із професійними амбіціями. Хто очолює команду, де гравці тренуються та які цілі ставлять перед собою, розповість наш Максим Остапець.
Нескорені та об'єднані. Команда баскетболістів на кріслах колісних проводить своє тренування на базі обласної ДЮСШ Олімпійського резерву у Рівному. У колективі ветерани війни та люди з інвалідністю, зокрема й Іван Сівак. Він працює в госпіталі ветеранів війни. Розповідає, вирішив долучитися до баскетбольної команди.
Я знаю, наскільки адаптивні види спорту допомагають в реабілітації після важких поранень, після травм, психологічно, фізично. І командна гра – це, це щось неймовірне. Тут командний дух, тут ти відчуваєш підтримку своєї команди, разом і граєш в команді. І це також додає цього психологічного і фізичного ефекту.
Тренування з баскетболу на кріслах колісних у Рівному відбувається уже майже рік. Постійно доєднуються нові гравці. Сергій Станко став частиною колективу минулоріч. Окрім баскетболу, спробував себе у багатьох інших адаптивних видах спорту. Каже, фізичні навантаження покращують форму та допомагають психологічно відволіктися.
Якщо чесно, я раніше грав в баскетбол, а, ну, але баскетбол на візках – це зовсім інше. Це набагато важче, набагато технічніше. І сподобалось. Тим більше після відвідування цих змагань, що були, у Києві. І якщо я ще, наприклад, сумнівався, то після цього табору і після цих змагань мені ще більше захотілося грати в баскетбол на візках.
Наразі у команді близько десяти постійних гравців. Нещодавно всі разом вперше у власній історії брали участь у всеукраїнському турнірі, що проходив у Києві. Рівняни подолали груповий етап, але опісля поступилися і у матчі за вихід у фінал, і у матчі за бронзові медалі. У підсумку четверте місце. Тренерка команди Вікторія Шматова розповідає, результатом задоволені. Додає, могли б краще, але грали на звичайних кріслах колісних, у той час як їхні суперники на спеціалізованих.
Ми ж для чогось тренуємось, показати іншим воїнам з пораненими, що треба всім залучатись до спорту, що є змагання, що ем, не просто так ми тренуємось, що є результат. Ми маємо такі реалії зараз, що багато бійців, воїнів, які отримали поранення, і тому ми кожного долучаємо.
Колектив із гравців на кріслах колісних баскетбольного клубу «Рівне» вперше був сформований влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку, зазначає президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук, це був проєкт, завдяки якому хотіли об'єднати ветеранів та створити простір, де всі зможуть проводити час. Пізніше це переросло у професійну команду.
Ми будемо розвиватися, будемо тренуватися, будемо прогресувати сто відсотків, будемо приймати участь у всеукраїнських змаганнях. Згодом, і, можливо, вийдемо на європейські, це все, все, все згодом. Але для початку треба нам поліпшити матеріальну нашу базу, бо нам не вистачає візків спеціальних. Але ведуться перемовини, і я думаю, десь середини літа ми, нам, ми отримаємо візочки. Хлопцям стане легше, хлопці, хлопці будуть вже тренуватися в професійних візках.
Набір у баскетбольну команду на кріслах колісних триває постійно. Охочих запрошують прийти та перевірити власні сили. Кажуть, усім раді і з нетерпінням чекають. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Ще більше інформації читайте на наших сторінках в соціальних мережах.